Все, давай грати. Так, всім привіт, друзі! З вами я, Пінгвіно Лізун, і це вже 17 серія. Бачите, скільки в нас вже цих війн накопилось. Надо ще й вам грати. О, але це я питаю не до підписників, я це питаю до вас, лізунів. Ого. Да, ням-ням-ням-ням, а ну куди? А що це я вам таке зловив? Це що, піпі?
Ні, піпі без корони. Піпі, зараз тобі покажу. Ось де він.
А. Що це за монстр? Ну, короче, все, давай бити. Ня, на, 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 на.
Піпін, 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 хо-хо, но.
Ой, ну який я тобі на піпін. Зараз 7:30. Тут. Ух. Ух. Давай іще оцей разочок, і хто там буде грати? Ти будеш. Да. Ой, ні, я. О. Я стараюсь, щоб я не з'їв цього піпі вашого.
Але це то хлопчика піпі.
Ай! Я случайно з'їв. Надо простити хлопчику. Ах ти мого. Ах ти моє піпі з'їв.
Та він случайно.
Ну, короче, давай. На, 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 піп.
Ой-ой-ой, піпін, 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 піпін. Ха-ха. Но.
Ей, ну який тобі на піпін. А тепер моя черга. Включимо там все. Більше не включай, бо не буде часу, як. Та все ж таки ж включив, та там іде все іде. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, щоб телефон не летів. Фух. Ой.
А тут ще Ех. Ой-ой-ой. Ой, який. Ага, тут піпі ваш.
Да. Тільки диви, щоб ти його не з'їв.
Ах, не якраз не їв і. Ех.
О, бачиш, а ти сумніваєшся.
А, добре, на, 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 на.
Козлятина, козлятина, козлятина. Хо-хо-но.
Ей, ну яка я тобі не козлятина. Сам ти такий. Ой. Все, зараз оцей іще разочок. І хто там буде? Ти будеш. Ага.
А потім я буду.
Да. А потім ще можемо війни поіграти. Да. Ой, там піпі ще ваш є.
Ну да.
Да. Ням, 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 ням. Отак, ням, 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 все, отак. Ой. Ой, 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 ой. Ой, ой, я там піпі там замітив маленького. Хай він там живе такий. Все, а ми поки що їмо. Все, ми якусь хрюшку з'їли. За що? Ой, ой. Ням, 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 ням. Я навіть його не бачу. Він мені на мілі зубок. Ну що, ж обзиватель мене козлятиною? Сам ти такий на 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 на.
Хо-хо-хо, це ти козлятина, все равно. Ліпі хо-хо-хо.
Ей, ну чого ти обзиваєшся? А це вже буде точно ти. Да.
Це моя черга. Ми безкінечно кажемо, а тепер моя черга, а тепер моя черга. Бо нам так нравиться просто. А я в вашому житті так реально так усміхався. Ге. Та що ти там провіряєш? Я зараз розозлюсь настільки, що якщо ти ще раз так зробиш, то ми більше тобі не дозволимо тут знімати.
Тут класно ж, підписчикам ж понравилось, там навіть коментар один написали. Подписчики, вам ж класно це дивитись нам чи ні?
Да, от що, якщо не нравиться, то чому? Я думаю, що понравилось трохи. Я там побачив, що хтось там написав один коментар. Хто той самий, котрий написав коментар, дякую тобі. Да, ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням. Отак. Ех.
Я, мабуть, ну все, на, ну ти, зараз тобі отомщу, ця вільна козлятина, сам ти такий, на, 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 на.
Хо-хо, но.
Ах ти, як мене як залізяку вже забив. Зараз оцей іще раз раз, і ти будеш.
Да.
А ти помниш, як ти після вчора зранку ти там вчора зранку ти стрибнув в річку і плавав там собі так довго. І наплавався собі, а я на путі. Та ми вже в прошлій серії це казали. Ням-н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 ям. Надо успівати, скільки там ще?
Півминути.
Ага, то ще. Ех, чому там відео побільшується секунди, а тут уменшується? Я хочу, щоб було наоборот.
Ти що, вовче? Так є, тут просто на час ваша ігра, просто ваш автор так створив.
А, ну добре, ти так, як тобі щось страшно, ти казав.
Добре.
Ось як быстро час летить. Ну, я подумав, що зараз тільки 6 хвилин. Коротше, на, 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 на. І він на козлятина, ніяк, він на козлятина, поняв, поняв.
Хо-хо, а ти ліпеш, а ти калюшка, котра нікому не потрібна. Хо-хо.
А куди? Коли ти вже там переглянеш?
А тепер моя черга. Все, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням, отак, все. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тільки не провіряй. Та знову провіряєш.
Та вже 8 минут.
Ого!
Вже 8 минут там. Ого. Зараз ще часу півминути.
О, ну давай. Ням-ням-ням, я такий великий, ням-ням-ням. На цьому моменті завжди час півминути. Я, мабуть, менше з'їм, чим ти. Нічого страшного, в мене там ще є попитка іще одна. Хоч ми по двоє граємо. Якщо б по одному грали,
То я побачив, так вирішив. Якщо ми будемо грати по двоєх, щоб було трохи веселіше.
Ну добре, ми любимо чекати. Що, давай грати. На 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 на
Ви чуєте чи ні, Діма?
Діма!
Та все, я не можу! <laughs> Я зайнятий. А давай я знову війну поіграю. Давай. Ага. Та ні, не це я зайнятий. О, ням-ням-ням, а ну куди втікаєш? Ах, надо їсти вже, а не ганяти лізунів просто і все. Від лізунів, мабуть, не виростеш, чи виростеш. Ням-ням-ням, я одного з'їв. Отак, куди ти втікаєш? А ну куди? Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. А ну, ням-ням-ням, куди? А ну, ням-ням-ням, она. А ну, куди, куди, куди? А ну, я щось так повільно росту. О, дябчик, привіт!
Привіт, я теж тут їм.
Привіт! Але ти не проти, що я тебе з'їм?
Ну, не проти.
Ах, я думаю, що це точно не таке. Ех, так швидко час летить. Та, давай, давай, там вже, мабуть, вже. А, ще нема. Просто так зависло, що вообще. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А ну, куди люди втікайте? Там хтось непонятний кружечок, шарик якийсь. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Отак. <gasps> Нет, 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 їдять зараз. Фух. Тепер він в п'ятому і я в п'ятому. <gasps> Хто це такий? Це що, діду? А це вже тато. Ну да. А ну куди, а ну куди? Отак, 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 все. <gasps> Ням-ням-ням-ням-ням-ням, ням. Що? Я знову перше місце получив. Ура! Перемога заді мною! А тепер зараз я буду війну грати. Тут багато. Ну, і.
А ну, ням-ням-ням, отак. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням, а ну, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А ну, куди втікайте, тьотьки? Хай втікають. Надо обертати увагу на те, що не вдалеко, а те, що близько. Ну, давай все їсти. Ням-ням-ням. А ну, ням-ням-ням, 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 ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Зараз я на 12 місці ще. А може А, вже на четвертому, як я так швидко виріс. А, ну, коротше, давай. Ага, це ще точно не кінець ще. Я якогось гриба з'їв. Усе, давай, давай. Я якогось лізуна вже спочатку. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А ну, там якийсь непонятний зелений. А він може мене їсти. Я... А ні, ні! Яке там місце? Страшно. Ще карточок багато. Але. Ну давай. Швидше давай, ще надо тобі підзарядити телефон. Да. Ага. Та знову город, безкінечний город. Добре. Хай. Чи тут можна так на уровні? Ага, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. А ну. Це ваші скіни. А це вже не ваші, не якісь непонятні. Якісь індійці. Понятні.